сто сорок фахівців найзатребуваніших на ринку праці професій до травня дві тисячі двадцять четвертого року підготують на Полтавщині за кошти німецьких партнерів. одинадцятого січня у Кременчуцькій філії Полтавського обласного центру зайнятості відбулася церемонія відкриття проєкту із назвою Skills for Recovery – швидкий шлях до працевлаштування за участі керівників області, Кременчука, а також представників професійних училищ і підприємств Кременчуцького району. Ініціатором проєкту виступила німецька організація «Секва», що займається розвитком німецької промисловості, багато років працює у сфері дуальної професійної освіти і реалізувала проєкти у понад ста п'ятдесяти країнах світу. Анастасія Тульке, очільниця проєкту, була присутньою на заході онлайн. Представниця організації «Секва» наголосила на меті, яку переслідують ініціатори.
Російська агресія проти України, яка, яку засуджують всі європейські країни, звичайно, вона спричинила дуже багато горя в Україні. Українці знаходяться, стали біженцями, українці втратили свої домівки. І біженці дуже часто не зможуть знайти на місцях свого перебування роботу за своїм попереднім, за своїм за попередньою освітою і шукають нову, шукають нової зайнятості, особливо жінки від цього страждають. І ми хочемо нашим проектом відреагувати на цю ситуацію і допомогти оцим цільовим групам, тобто безробітним, внутрішньо переміщеним особам, жінкам, підтримати їх для того, щоб отримати перекваліфікацію, підвищення кваліфікації, отримати інші професії, для того, щоб вони отримали кращі шанси на ринку праці України і знайшли нове, нову зайнятість.
Отже, проєкт «Секва» триватиме упродовж шести місяців і має на меті підготувати безробітних українців, зокрема внутрішньо переміщених осіб, колишніх учасників бойових дій, інвалідів війни та жінок до роботи і працевлаштувати їх, що є обов'язковою умовою. У Київській, Дніпропетровській, Полтавській та Львівських областях запланована організація короткострокових курсів за участі провайдерів професійно-технічної освіти та компаній, що охоплюватимуть чотирнадцять ключових кваліфікацій у таких галузях економіки, як машинобудування, енергетика, будівництво, транспорт і логістика, сільське господарство, легка промисловість та ай ті-технології. На Полтавщині «Секва» у рамках проєкту домовилась про співпрацю із п'ятьма професійними освітніми установами і центрами.
Актуальна потреба в Полтаві, наскільки я розумію, стосується насамперед технічних професій. Це такі професії, як електрозварщик, газозварщик, тобто автослюсар, автоелектрики і таке інше. Але також існує великий попит на швачок. І якраз в рамках наших курсів ми хочемо також запропонувати і жінкам відповідно можливість у цій сфері отримати відповідні кваліфікації. Я була б дуже рада, якби ми могли спільно Виконати оці заплановані цифри до травня двадцять четвертого року, як заплановано.
Куратор проєкту Микола Несен, директор Вищого профтехучилища номер сім міста Кременчук, зазначив, проєкт також має на меті забезпечити до ста викладачів професійно-технічних навчальних закладів та компаній додатковою кваліфікацією у сфері дуального навчання. Для першої групи дванадцятого січня вже проведено організаційне засідання.
тридцять чотири працівники професійно-технічних навчальних закладів України цих чотирьох областей і міста Києва, хто в проєкті, розпочнуть заняття. З них п'ятнадцять – це працівники профтехосвіти Полтавщини. З п'яти закладів по три особи. Зазвичай це заступник директора з навчально-виробничої роботи, ну і один викладач, один майстер, які будуть займатися у підготовці, щоб вони розповідали своїм колегам, а потім уже колеги ці будуть розповідати іншим. І має відбутися також наступний етап, де від Полтавщини ще дев'ятнадцять осіб пройдуть такі навчання.
Одним із закладів, що здійснюватиме дуальну підготовку, є Вище професійне гірничо-будівельне училище Горішніх Плавнів. Дуальне навчання відбуватиметься за трьома спеціальностями – електрогазозварник, слюсар-ремонтник та слюсар з ремонту колісно-транспортних засобів. Чому саме ці професії пропонуватимуться для навчання, пояснив Василь Сулима, директор В П Г Б У.
Вони найбільш затребувані на ринку праці і Горішніх Плавнів, і області, і взагалі, взагалі країни. І це ті професії, з яких у нас є навчально-практичні центри, є достатня і, я вам скажу, більш ніж достатня матеріальна база. І саме головне, що є ліцензії на ці види, на ці види підготовки, тому що саме для того, щоб працювати в цьому напрямку, потрібно мати ліцензії на професійно-технічне навчання, на перепідготовку, на підвищення кваліфікації. Ми заявили три професії, і по кожній з професій ми маємо ліцензійний обсяг п'ятнадцять осіб. Тобто ми максимально можемо навчити сорок п'ять осіб.
Дуальне навчання завжди передбачає високий рівень співпраці між закладом освіти, здобувачем та підприємством, що забезпечить проходження виробничої практики і в подальшому працевлаштує здобувача дуальної освіти.
Не дивлячись на те, що це дорослі, дорослі люди, але підходи до них абсолютно такі самі, як і підходи до, до дітей. Тобто ми маємо їх знайти, ми маємо їх замотивувати, ми маємо їх навчити і ми маємо їх працевлаштувати. Зрозуміло, що таке це все нереально і це все неможливо, коли немає тісної співпраці з тою кінцевою стороною, яка називається роботодавці. Тому і на сьогоднішній, на сьогоднішній день у нас на цьому заході і Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат, і Ферострой, і Фероліт. Любе підприємство в Горішніх Плавнях, як те активно веде виробничу діяльність, воно, в принципі, може бути стороною роботодавцем е, для співпраці в цьому проєкті, тому що роботодавець – це не тільки та організація, куди ми працевлаштуємо людей, це та організація, яка організує і проведе виробничу практику, яка є е, такою досить суттєвою ча- частиною навчального процесу, і без неї, в принципі, підготувати робітника неможливо. Не можна навчити зварника, який сидить просто за партою чотири місяці. Це не зварник. Е, Навіть виробничі майстерні, навіть е, ті е, потужності, які є у нас, вони все одно навіть не, не можуть імітувати і показати всі е, процеси виробничого підприємства. Тому е, м, роботодавці – це ключовий, со- ключовий партнер.
Приймання заявок на здобуття дуальної освіти відкрито. Охочі можуть звертатися у В П Г Б У, що знаходиться за адресою Космонавтів десять. На церемонії відкриття проєкту заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко подякував німецьким партнерам за довіру і можливість саме мешканців Полтавщини долучитися до проєкту.
Ми раді, що Полтавщина є одним з лідерів по реалізації проєктів, зокрема тих проєктів міжнародних, які реалізує G I Z. Полтавщина є лідером одним з освіти дорослих, і що минулого року було залучено приблизно сто двадцять п'ять мільйонів коштів на такого роду програми. В цьому році вже є біля двісті п'ятдесят мільйонів, але ми думаємо, що і з вашою допомогою також, і за допомогою присутніх у нас ця сума буде стремитися до півмільярда на ці програми, які пов'язані з освітою для дорослих, по-перше, і по-друге, з розвитком для економіки регіону, зокрема.
Присутні на заході почесні гості підкреслили важливість проєкту для вирішення економічних проблем в Україні та наголосили на всебічній підтримці проєкту.